Ця, на вигляд, проста селянська хата понад вісімдесят років служила школою у селі Вишнів на Любомльщині. А нині могла би бути унікальним експонатом у музеї історії сільського господарства Волині «Скансен», що у Рокинях неподалік Луцька. Чому цього не сталося, ми з'ясуємо далі. А почнімо з того, що коли будівля, зведена далекого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, почала занепадати, вишнівчани зголосилися передати її у музей.
І по Семенинах показував різні оці от, е...
Займався цим питанням особисто тодішній директор Олександр Середюк. У дві тисячі сімнадцятому році він говорив, що не може втратити такий цінний експонат. Запевняв навіть, що перевезення оплатив власним коштом. Та через сім років школа у музеї так і не з'явилася. Сам Олександр Середюк говорить про це дуже неохоче.
Сталося.
Запрошуйте мене в студію, я прийду в студію, я принесу фотографії от, по перевезенню е, е, розбірки тої школи.
Запросимо.
Я при, е, привезу це, буде поставити, гарний репортаж зробити, от і все. А зараз все.
Колишній директор, схоже, досі не може змиритися, що втратив посаду. І замість того, щоб пояснити нашій знімальній групі, чого ж за стільки років музей під його керівництвом не спромігся встановити перевезену школу, каже нам отаке.
Кілька слів, чи могли б ви зараз сказати нам про школу?
Ні кілька, ні десять, нічого. По цій школі нічого зараз не буду розказувати. Запрошуйте мене в студію як Романа, я сяду і буду розказувати вам і про школу, і про музей, і про книжки, і все.
А де вона знаходиться?
Все.
Втім, одне від екс-директора знаємо точно – школа у музеї є. Та тільки у якому вигляді і стані. Мешканка Рокинь Вікторія Босак розповіла нам, що також шукала цю школу. Знає тут чи не кожен експонат, і ця історія її також зацікавила. Саме вона й допомогла знайти вишнівську будівлю, точніше те, що від неї залишилось.
Дуже прикро, що не почали роботу хоча б у вісімнадцятому році і взагалі, що не зберігають навіть ці вже, скажімо, доски в належному стані.
Працівник музею Петро розповів нам, що ці матеріали лежать непорушно вже довгий час.
Ну, вона там складена.
А як давно вона там складена?
О, не знаю вже. Років сім, шість.
Ага, хтось робив з нею щось з цими матеріалами, чи вона там так і лежить?
Ні, привезли, поскладали та й лежить.
Дошки лежать на землі без накриття, частина погнила. Якщо у такому стані вони перебувають вже сім років, навряд чи їх можна перетворити назад на школу. Теперішній директор музею Роман Ковальчук, який прийшов на посаду у дві тисячі двадцять першому, розповідає, що такого експонату у його музеї не зареєстровано.
Ніяких ні документів, типу, немає первинних, ніякої згадки в музеї, тобто говорити в документальній складової немає Щоб десь там писало про школу Вишнівську, що колись була перевезена, чи є за мету поставити, тим не менш.
Роман Ковальчук говорить, що влітку розпорядився, аби територію впорядкували. Тоді й ці дошки поскладали і накрили. Але знову ж таки підтвердження, що це саме школа, він не має.
Сказати, що це є матеріал школа, я не можу сказати, навіть до сих пір. Сказати, що в мене є якісь документи, які могли би підтверджувати, теж не. Тобто технічно, юридично, ну, типу, я з впевненістю можу сказати, що це не є школою.
Все ж дванадцятий канал знайшов документи у селі Вишнів. Акт прийому передачі нам показав голова громади Віктор Сущик. А у телефонній розмові підтвердив, що будівля таки дійсно розвалювалася, тому передати школу у спеціальний музей було найкращим рішенням.
Нам дійсно було шкода, ми б її просто списали б і спалили б, на дрова викинули б. А так ми просто посчитали, що старенька хата, ми знали, що там цікавляться таким. І віддали просто, щоб її використали якби в своїх цілях. І все.
Цю школу у Вишневі спорудили ще за Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли територія сучасної Волині була у складі польської держави. Нове приміщення збудувала радянська влада через багато років по тому. У старій школі розмістили бібліотеку, пізніше магазин, де продавали похоронні вінки. Врешті, хоч і стара, але цікава з точки зору історії будівля могла отримати нове життя і принести користь, якби не людська недбалість та байдужість. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.